Це дуже складне питання. Я взагалі вважаю, що ніяких поступок не, до, не повинно бути. Але ситуація складається таким чином, що ми не вирішуємо це. Тимчасовий, мабуть, це Крим, але як я можу вирішувати за тих мешканців, які живуть в Криму? Донбас, Луганська область, теж це питання, ну, я не можу відповісти однозначно. Я вважаю, що це наша земля і наша територія, її не можна віддавати нікому.
Американці ж не хочуть йти на територіальні поступки, вони хочуть Канаду, Мексику, Гренландію. Ну, а чому ми повинні свою землю віддавати? От хай вони попробують, як то без землі бути, понімаєте? А то ситий голодного не розуміє. От коли вони будуть голодні, тоді вони будуть за кусочок хліба цінити.
Не хотілося б ніяких поступок, але ну, заради миру, не знаю, важко судити.
Скоріш за все, якщо і захочуть якісь поступки, це щоб Росія залишила за собою всі території, а ми це визнали. Я думаю, с- позиція С Ш А буде така.
Ну, можливо, не мають на увазі, що просто зупинитися і не відвоювати на даний момент території. Якщо мова йде про те, що ми маємо визнати, що це територія Росії, ну це неможливо. Я думаю, що такого не буде. Ніхто в нашій країні, напевно, на це не піде.
Ну, я думаю, що, враховуючи сьогоднішні реалії, якісь територіальні поступки все-таки будуть. Ставлюсь до цього, ну, звісно, як всі українці, мабуть, негативно, але я думаю, що в сьогоднішніх реаліях інакше ніяк не вийде.
Ну, я думаю, зараз дуже актуальне питання — це про Крим, Донецька, Луганська область. Але я думаю, все ж таки більшість українців проти цього. Але там вже як буде. Всі ми хочемо кінця вже цієї війни. Побачимо. Але новини дуже засмучують, тому що дуже багато фейків, дуже, дуже багато таких новин, які давлять, просто давлять на людей.
По лінії зіткнення, якщо, але без юридичного супроводження. І щоб юридично не оставалося за Україною. Тому що це тимчасове перемир'я буде, а далі ми все відвоюємо. Я вірю в перемогу.
Ну, напевно, треба політично повертати, а не класти ще багато людей на те, щоб щось повернути. Не вірю, що ми можемо повернути зараз силою це все діло. Але колись повернемо обов'язково.